Два дні у році, коли головними героями стають ліквідатори Чорнобильської катастрофи. У свій час їм довелося покласти своє здоров'я заради того, щоб убезпечити мільйони життів. У далекому вісімдесят шостому їм пообіцяли «Родина вас не забудет». двадцять років по тому чорнобильці випрошують те, що їм належить по закону. Медичні препарати, які їм просто необхідні, стають щораз дорожчими. Виплати або мінімальні, або перетворюються на борги.
Більше років проходить з моменту опромінення, тим важчі ускладнення наступають в результаті цього. І по чорнобильцям демографічний показник природнього приросту мінус одинадцять і один.
Медичні питання визвали найжвавіше обговорення серед присутніх. Це те, що болить кожного із них. Повернути втрачене здоров'я вони вже не можуть, а утримувати його на належному рівні немає за що. Усе частіше люди звертаються до судової гілки влади, адже заборгованості по виплаті коштів стають усе більшими. Щоправда, трьом тисячам сімей таки надали матеріальну допомогу, і це не тільки чорнобильці.
Році з державного бюджету виділено п'ять цілих вісім десятих мільйонів гривень для реалізації цільових чорнобильських програм. За одинадцять місяців поточного року використано п'ять мільйонів триста тисяч гривень, за рахунок яких постраждалим громадянам надано майже двадцять видів пільг та компенсацій. Це компенсації за продукти харчування, виплата сім'ям з дітьми, додаткові відпустки, стипендії, допомога на оздоровлення тощо.
тридцять родин ліквідаторів-інвалідів стоять на обліку і чекають на квартири. Сьогодні здійснилася мрія пані Ірини. Вона чекала цього моменту десять років. І ось ключі від однокімнатної квартири у її руках.
Я багато років чекала, ну, дуже багато років. А тепер вже ну, сьогодні отримала, я дуже благодарна. Благодарна.
Де ви жили до цього?
Е, по людях, по людях.
У результаті зустрічі очільник краю Олександр Ледида потішив чорнобильців звісткою про те, що з наступного року цю категорію населення переведуть на медичне обслуговування обласного підпорядкування. Там, як всі знають, воно значно краще за місцеве.